Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення і тема нашого заняття – сонячний зимовий день. А яка в нас пора року? Так, вірно, зима. А давайте пограємо в гру і скажемо, зима яка? А допоможуть нам в цьому наші яскраві лего-цеглинки. Кожна лего-цеглинка – це якесь слово. Отже, починаємо. Зима яка? Сніжна. Ще яка зима? Морозна. І ще яка? Холодна. І ще яка? Вітряна. Яка? Казкова. І яка? Чарівна. Молодці. Що ми бачимо на малюнку? Так, зимовий день. А який зимовий день на малюнку? Теж давайте на кожну лего-цеглинку називають слово. Зимовий день який? Сніжний. Який? Морозний. Який? Холодний. Який? Вітряний. Який? Сонячний. Який? Чудовий. Молодці. А тепер уважно розгляньте картину і скажіть, яку пору року зобразив художник? Так, на картині зима. А який день зображено на картині? На картині холодний і сонячний зимовий день. Які фарби допомогли це показати? Художник застосував яскраві фарби, щоб показати, що день сонячний. Але так як багато снігу, на картині багато білого кольору, блакитного, їхніх відтінків. Кого ми бачимо на картині? Діти вийшли на прогулянку. Що роблять діти? Діти взяли лижі і пішли кататися. Який у них настрій? У дітей гарний настрій, чудовий. Чому радіють діти? Вони так довго чекали на сніг, що нарешті він випав. І діти побігли край села, взяли лижі і стали кататися. А кого ще ми бачимо разом з дітьми? Так, песик. Що він робить? Він теж грається з дітьми. А як ми назвемо картину? Сонячний зимовий день. Я з вами згодна. А зараз я вам пропоную промовити зимові чистомовки. Сідайте зручно.
Давайте разом чистомовки промовляти. Ам, ам, ам. Ой, весело нам. Ма, ма, ма. До нас прийшла зима. Ом, ом, ом. Біле все кругом. Мо, мо, мо. Сніговиками зліпимо. Ім, ім, ім. Подобається всім. Мі, мі, мі. Радіємо зимі. Им, им, им. З труби іде дим. Ми, ми, ми. Веселі дні зими. Молодці, дітки. Повторіть іще раз.
Розгляньте малюнки і скажіть, чим займаються діти? На картинках ми бачимо дитячі зимові забави. Отже, лівий верхній куточок, малюнок. Що роблять діти? Діти катаються на санчатах з гори. Другий малюнок. Діти грають у сніжки. Третій малюнок. Діти прийшли на ковзанку. Діти катаються на ковзанах і грають в хокей на ковзанці. Нижній ряд. Діти вибігли на вулицю і стали гратися. Одні діти ліплять сніговика, інші катаються з гори на санчатах та лижах, треті грають у сніжки, а четверті катаються на ковзанах на льоду. І четвертий малюнок. Діти ліплять снігову бабу, а інші діти катаються на льоду. А одним словом це можна назвати зимові забави. А зараз я вам пропоную промовити скоромовку. Сідайте зручно, приготуйте свої ротики і промовляємо разом. Сам санчата тягне Стас, покатати хоче нас. Який звук ми частіше чуємо во всіх словах? Звук С.
Давайте промовляти так, щоб цей звук виділяти, чітко його промовляти. І трішечки швидше спробуємо. Отже, сам санчата тягне Стас, покатати хоче нас. А тепер давайте ще пришвидшимо. Сам санчата тягне Стас, покатати хоче нас. Молодці. А тепер іншу скоромовку. В лютому біла біла земля, кулю катає маленький Ілля. Який звук найчастіше чуємо в цій скоромовці? Звук Л і Л. Давайте теж її промовимо швидше. В лютому біла біла земля, кулю катає маленький Ілля. А тепер ще прискоримось. В лютому біла біла земля, кулю катає маленький Ілля. Молодці, ви можете ці скоромовки потім потренуватися і промовляти швидко з батьками після заняття. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Хто що робить». Тобто назвати дію. Що робить дівчинка? Ліпить. Що робить хлопчик? Їде. Що роблять діти? Кидають. Що робить дівчинка? Катається. Що робить хлопчик? Несеться. Що робить хлопчик? Бавиться. Дівчинка що робить? Прикрашає. Що робить дівчинка? Тримає. Хлопчик що робить? Радіє. Молодці. Слова, які позначають дію, дію, відповідають на запитання, що робить, що роблять. А тепер я вам пропоную гру «Скажи правильно». Як можна сказати про хлопчика, не називаючи його? Він. А про дівчинку – вона. А якщо ми кажемо про дітей, то буде вони. Отже, хлопчик що робить? Ліпить. Він ліпить. Дівчинка що робить? Вона ліпить. Діти що роблять? Вони ліплять. Молодці. Далі. Хлопчик – він. Про дівчинку ми кажемо вона, а про дітей – вони. Отже, він що робить? Він їде. Вона що робить? Вона їде. Вони що роблять? Вони їдуть. Молодці.
Подивіться на малюнки і скажіть, хто з дітей наражає себе на небезпеку, чого не слід робити взимку. І допоможуть нам чарівні лего-цеглинки. Отже, малюнки, де червона лего-цеглинка, такого робити не можна, а де зелена – можна. Розглядаємо. Не можна їсти сніг. Чому? Тому що він холодний, можна захворіти, ще брудний. Не можна товкати одне одного, бо можна забитися або травмуватися. Не можна стояти там, де висять бурульки, бо це дуже небезпечно. Їсти бурульки теж не можна, бо вони брудні і холодні. Не можна знімати шапку і взагалі які речі, тому що взимку холодно і треба одягатися згідно погоди. А ось ліпити сніговика, кататися з гори на санчатах, їздити на лижах, кататися на ковзанах можна. Це сприяє нашому здоров'ю, ігри на свіжому повітрі. <clears throat> Діти, ви розумнички, відповідали на усі запитання, споралися з усіма завданнями. <clears throat> Дома ще з батьками потренуйтеся промовляти скоромовки, щоб у вас всі звуки вимовлялися чітко. Ви були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.